Пілот Зе Ес У бомбив рашистів, які йшли на штурм. Бій був запеклим, і росіяни підбили наш літак. Він стрімко почав падати вниз, однак відважний український пілот не катапультувався, а направив підбитий штурмовик в бік ворожої колони. Залізний птах впав та підірвав танки і бронемашини росіян. Ворогів зупинили, але ціна була зависока. Більше про цей надзвичайний вчинок у відео. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Пілот штурмовика Андрій Антихович під час боїв на Херсонщині знищував колони рашистської техніки. А коли ворожа П П О вразила його літак, не катапультувався, а направив його на окупантів. На жаль, ворог влучив в літак. І коли постало питання катапультуватись чи знищити клятих орків, не вагаючись, направив підбитий штурмовик в бік ворожої колони. Капітан пішов із життя на найвищому піку. В розквіті молодих сил, йдеться в дописі міськради. Тим самим пілот завадив просування окупантів на Миколаїв та Одесу. Повномасштабне вторгнення Андрій зустрів на бойовому чергуванні. Він кермував штурмовиком Су двадцять п'ять. В той час ворог активно просувався на Херсонському напрямку. Окупант вірив, що захопить Україну за лічені дні, тож техніка йшла колонами. І про це чудово знали українські повітряні сили. Тож від перших днів Андрій почав здійснювати бойові вильоти. Військовослужбовець нищив рашистські колони на Херсонському напрямку. Між тим, авіація повітряних сил Зе Ес України завдала бомбового удару по скупченню рашистських окупантів у Бахмуті на Донеччині. Відповідне відео оприлюднив телеграм-канал «Соняшник». Повідомляється, що ураження завдали за допомогою французьких авіабомб ей ей ес ем з українського винищувача Міг двадцять дев'ять. Судячи з оприлюднених кадрів, бомб було дві. Вони майже одночасно влучили в багатоповерховий будинок. У результаті удару частина будівлі була зруйнована, ну а про втрати серед особового складу противника не уточнюється. За даними телеграм-каналу, удар по позиціях рашистських загарбників авіабомбами французького виробництва здійснив винищувач Міг двадцять дев'ять сорокової бригади тактичної авіації, яка носить почесне найменування «Привид Києва». Ось дослідники телеграм-каналу War Archive з'ясували, що будівля з рашистами була уражена в мікрорайоні Новий в місті Бахмут, що перебуває під контролем окупантів з травня минулого року. Також авіація повітряних сил Зе Ес України завдала бомбового удару по особовому складу рашистського Еф Ес Бе в населеному пункті Тьоткіно, що на Курщині. Відповідне відео оприлюднив телеграм-канал «Соняшник». Повідомляється, що ураження завдали за допомогою авіабомб ей ес ем французького виробництва. Судячи з оприлюднених кадрів, бомб було дві. Авіабомба пробила стіну будівлі і здетонувала.
В результаті удару об'єкт був повністю зруйнований, ну а про втрати серед особового складу противника не повідомляється. Крім цього, українські повітряні сили вразили авіабомбами Джі Бі Ю тридцять дев'ять рашистський командний пункт на лівому березі Дніпра. Відео з бойової роботи авіації України показали в телеграм-каналі «Соняшник», який пов'язаний з українською авіацією. Для операції залучили літаки сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації, яка має на озброєнні винищувачі Міг двадцять дев'ять. Авіація продовжує працювати на всіх напрямках. сто чотирнадцятий Б Р Т розвалює командний пункт батальйону окупантів на лівому березі Дніпра. Йдеться в повідомленні, і аналітики з ресурсу «Кіберборошно» повідомляли, що уражений командний пункт окупанти розмістили в будинках в населеному пункті Челбурда на Херсонщині. Для ураження цілі повітряні сили обрали американські легкі керовані високоточні авіаційні бомби Джі Бі Ю тридцять дев'ять. В Україні під ці західні авіабомби адаптували радянські бойові літаки. Ці бомби масою сто тридцять кілограмів мають максимальну дальність польоту до ста десяти кілометрів за умови скидання з великої висоти. Конструкція бомби має крила, які розкладаються в польоті, що дозволяє істотно збільшити дальність ураження цілей. При пікіруванні на ціль з великої висоти завдяки вольфрамовому наконечнику вона здатна пробивати бетонні укриття. Тим часом стало відомо, що станом на серпень, вересень двадцять четвертого року Р Ф залучила близько сімдесят бомбардувальників Су тридцять чотири для війни з Україною, про що йдеться у першому розділі дослідження розслідувачів Truth Hounds. Як зазначають розслідувачі, впродовж двадцять третього — двадцять четвертого років рашистська авіація використовувала літаки Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять, озброєні керованими авіаракетами Х п'ятдесят дев'ять та керованими авіабомбами для завдання ударів по тиловим українським цілям. При цьому Су тридцять п'ять здійснюють супровід та прикриття винищувачів-бомбардувальників Су тридцять чотири під час нанесення ними ударів, а також використовується для захисту інших літаків. Для цього Су тридцять п'ять оснащується протирадіолокаційними ракетами Х тридцять один для ураження українських систем П П О та ракетами Пі сімдесят сім тридцять сім класу повітря-повітря для знищення українських літаків. Водночас Су тридцять чотири здебільшого використовується для завдання ударів керованими авіаракетами Х п'ятдесят дев'ять, а також керованими авіаційними бомбами У М П Б Д тридцять та бомбами, оснащеними універсальним модулем планування та корекції М П К. Для аналізу застосування Су тридцять чотири у війні проти України дослідники почали з визначення загальної кількості Су тридцять чотири на момент початку вторгнення. Станом на лютий двадцять другого року літаки були розподілені серед чотирьох полків та двох навчальних центрів. Отже, загальна чисельність складала сто двадцять чотири борти. Проте чотири Су тридцять чотири постійно базувалися на авіабазі Хмеймім у Сирії. Станом на вересень двадцять четвертого року було підтверджено втрати тридцять три Су тридцять чотири у бойових діях. Серед них вісім з сорок сьомого БАП, п'ять з двісті сімдесят сьомого БАП, чотири з другого ЗАП, чотири з п'ятсот п'ятдесят дев'ятого БАП і один з дев'ятсот шістдесят восьмого ДІЗАП. Ще одинадцять втрат дослідникам не вдалося ідентифікувати за незалежністю до полків. Однак ці втрати були частково компенсовані передачею двадцяти трьох нових бомбардувальників Су тридцять чотири. З урахуванням надходжень загальна кількість Су тридцять чотири станом на вересень двадцять четвертого року становить близько ста десяти одиниць, однак не всі з них є боєготовими та активно використовуються в бойових діях. Для визначення кількості реально залучених літаків аналітики проаналізували тридцять супутникових знімків одинадцяти аеродромів, на яких базується Су тридцять чотири. На підставі цього аналізу розслідувачі прийшли до висновку, що станом на травень-червень двадцять четвертого року Р Ф використовувала щонайменше шістдесят вісім Су тридцять чотири проти України, і до серпня-вересня ця кількість залишилася стабільною, коливаючись біля рівня в сімдесят літаків. Було виявлено, що ті самі аеродроми використовуються для вильоту різними угрупуваннями повітряно-космічних сил Р Ф. Аеродроми не прив'язані до конкретних угрупувань і обслуговують літаки для операції по всьому фронту. Також було виявлено, що Су тридцять чотири можуть використовуватися для бойових завдань в різних зонах відповідальності незалежно від базування. Ну а також нагадаємо, що раніше Велика Британія передала Україні нову партію крилатих ракет «Шторм Шедоу» в межах військової допомоги. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на власні джерела. Поставка, яку не було анонсовано публічно, відбувалася, ймовірно, кілька тижнів тому. У виданні зазначають, що це було ще до рішення Сполучених Штатів та Великої Британії дозволити удари далекобійною зброєю вглиб території Р Ф. У британському міністерстві оборони відмовилися коментувати відповідну інформацію з міркувань безпеки. Там лише додали, що підтримка України з боку Великої Британії є залізною. Найімовірніше, саме рішення адміністрації президента С Ш А спонукало уряд Великої Британії ухвалити рішення про можливе застосування Шторм Шедоу по цілях на рашистській території, про яке політики дискутували майже з самого початку експлуатації ракет «Скальп Шторм Шедоу» повітряними силами Зе Ес України. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Слава Україні!